Вони в чотири вечора виключили його. В те ж время написано, повинні були включити.
Мешканці багатоповерхівки за адресою вулиця Сумської артбригади, два, розповідають, живуть без газопостачання понад тиждень. Газ вимкнули, каже Лариса Медведєва, після початку ремонтних робіт газомережі на вулиці.
сімнадцятого числа у нас із-за врізки труби основної газової нової відключили газ. Сьогодні бахне десь, електрики не буде, ми без газу, без води, без газопостачання. У нас тут і маленькі діти, і пенсіонери, і ВПОшники живуть.
У кого мультиварка є, у кого чайник є електричний. Отак от неділю обходимося. Ну, ладно ми, але у нас людина є, переселенець, який, і не одна, який взагалі, ну, ну як можна це, він паралізований, він лежача людина.
І не одна. І скоро кожен день приїжджає, дідушка, у неї чоловік больний. Як людині взагалі жити?
Ну як оце без газу жити неділю?
І ще й без газу.
Із Хотіні втекли, що газу немає і води, а с- і світу.
І з хотінь.
А сюди приїхали таке саме.
Лариса Медведєва каже, ходила до Суми газу і написала скаргу, але відповіді, коли їм увімкнуть газ, не отримала.
У них зазначено, що там аварійні роботи. Які аварійні роботи, хто їх проводить. Аварійні роботи зазначалося, що будуть е, варювати нову трубу. Її варили, яму вже закопали, вже засипають піском, е, збираються асфальтувати. Де газ?
При цьому, додає жінка, в сусідньому будинку, де з тієї ж причини вимикали газ, його постачання відновили.
Сусідям включили в четверг, через день, да. А у нас е, так і відповіді не дають, що не так. Якщо якісь неполадки, ви, ви ж предписання повинні дати, що нам ісправить або що зробити. Нічого такого нема. Нічого такого нема. Ну, це неподобство, я вважаю.
Коротко говорять про те, що тут ну, є на те причини. Складені відповідні акти, є аварійний стан мереж, є витоки. Які витоки, де витоки, ні, жодних актів поки що немає. Ми не маємо відношення до послуги з газопостачання і розподілу газу, але знову ж таки, контактуючи з нашими людьми, ми рекомендували їм звертатись на сто чотири на гарячу лінію, звертатись письмово, зі скаргами, з проханнями роз'яснити ситуацію, тому що до нас не надходили ніякі ні відповіді, ні пропозиції.
Розподіл газу у цьому будинку припинили через чисельні його витоки, виявлені на внутрішніх газових мережах будинку, говорить начальник управління експлуатації газового господарства компанії «Сумська філія газмережі» Павло Тарасенко.
Процедура відновлення газопостачання після здійснення врізків включає в себе перевірку герметичності всіх будинків. То ми перевірили систему газопостачання, вона не була герметичною. В такому випадку ми не маємо права включати будинок і припинили газопостачання до нього.
Опломбували.
Павло Тарасенко говорить, що для відновлення газопостачання потрібно, щоб власник або балансоутримувач будинку звернувся до сумської філії газмереж.
Повинен забезпечити явку всіх споживачів даного будинку для того, щоб ми могли знову ж таки накачати систему повітрям, відслідкувати, що не відбувається падіння цього повітря, тобто система герметична, і потім пустити газ до споживачів.
При цьому, додає Павло Тарасенко, балансоутримувач має надати певні документи.
По-перше, це документи, які підтверджують його статус, що він є, ну, він, що він обслуговує цей будинок. Його установчі документи. Ось є звернення співвласників будинку. Співвласники звернулися з протокольним рішенням е, загальних зборів мешканців цього будинку. Потім документ того, що він, е, в них якийсь між ними існує договір про якісь договірні відносини. Якщо він все, всі документи надасть і ми побачимо, що вони в належному стані, то ми все відставимо і будемо зайняті пуском газу до даного будинку.
Борис Майоров, Ганна Волох, Суспільне, новини, Суми.